У Карпатському університеті імені Василя Стефаника відбулася церемонія складання присяги новообраної ректорки Валентини Якубів. Її обрала наглядова рада відповідно до урядового експерименту із впровадження нової моделі управління закладами вищої освіти. Нова очільниця університету зізнається, попри радість відчуває велику відповідальність та хвилювання.
Для мене е, посада ректора – це перш за все відповідальність. Звичайно, емоції є, вони позитивні. Звичайно, мені приємно, що прийшло так багато друзів, партнерів, які прийшли підтримати, привітати. Однозначно, мені це надзвичайно приємно. Але я перш за все відчуваю величезну відповідальність за колектив, де працює більше півтора тисячі працівників, за сімнадцять тисяч студентів. І за те, як не просто втримати той темп, який, в якому ми зараз розвивалися останні роки, а як ще пришвидшитись, як досягати нових вершин.
Валентина Якубів також поділилася планами на найближчі два роки.
Є програма стратегі... програма стратегічного розвитку на наступні два роки. Впродовж першого року це, безумовно, потрібно розвивати нашу наукову інфраструктуру, розвивати наукову складову нашого університету, тому що я вважаю, що такою далекою, далекою стратегічною візією це є дослідницький університет. Це, звичайно, за десять років, але ми маємо стати дослідницьким університетом. Тому перші кроки на посаді ректора – це, безумовно, формування команди, яка буде далі працювати, розвивати, це досягнення тих важливих стратегічних завдань, які ми поставили перед собою в освітній, в науковій складовій, в контексті розвитку міжнародної співпраці.
На подію прибув заступник міністра освіти України з питань вищої освіти Микола Трофименко. Він наголошує, система освіти починає змінюватися, прагнучи поєднати навчання з бізнесом, щоб випускати повноцінних фахівців.
Міністерство освіти і науки України реалізує кілька надзвичайно важливих, на мій погляд, реформ і ініціатив. Ми дуже хочемо, щоб університети українські з іншого боку подивились на дуальну освіту. Власне, сьогодні ми будемо про це ще говорити, коли ми зшиваємо з вами виробництво і бізнес з освітнім процесом, щоб ви після завершення університету не приходили на робоче місце і вам не казали: забудьте про все, про що вам казали, починаємо все наново.
Валентину Якубів призначено ректоркою терміном на два роки до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять сьомого року. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».